Мене дуже надихає Марія, мати Ісуса.
Угу.
Просто коли я собі думаю про те, що ну, там не будемо брати той факт, що вона була дитина, там, да, це був інший час, це була норма. Але того, що в неї не було чоловіка, і вона стала вагітна, і вона просто довірилась Янголу, да, який прийшов їй і про це сказав, шлях, який пройшов, коли вона, як вона народжувала, де вона народжувала, Месію, царя.
Угу. О, так. Угу.
Ви представте, скільки іспитань віри вона проходила за цей час.
Смирення скільки.
Ну, ці дев'ять місяців, мені здається, вона пізнала Бога ще більше, чим за всі свої дванадцять років, чи скільки там було до цього. Шлях, коли вона знала, що Ісуса вб'ють, вона знала це.
Угу.
Коли його вбили, вона була поруч. Коли Ісус воскрес, де вона була? Вона пішла туди, де й був Ісус. І для мене це дійсно такий, напевно, самий яскравий приклад, як жінки, так і мами. Вона була мамою. Це дуже, коли твою дитину вбивають, ні за що, не по причині.
Да. М.
І це дуже великий приклад довіри Господу, дуже великої довіри, дуже великої сили, смирення.
Так. Смирення. Угу.
Да. Я, мені здається, в, в ній, напевно, змістилось все, що тільки можна, вся ця прекрасність жіночої, ну, того, як Бог створив жінку, цю силу через все це пройти, ну, для мене дуже надихає.